О, до речі, я ж камеру включив і так і не привітався. Всім привітки! Сьогодні у нас таке невеличке відео. Мій невеличкий румтур, тере мої пригоди. Сьогодні я оселився в своїй хатині. Вже домовився і оселився в хатині в одному з сіл. І думаю, там розвивати своє село, а можливо і не розвивати, а розвиватися там. Тому я вже десь коло нього близько, але де, я не помню. О, да! А, про болото розказували мені, що там рядом болото знаходиться. І я, напевно, його бачу. Да, напевно, саме менше. О, добрий день. Всі непривітливі якісь. О, тут можна влаштуватися фермером. Але я не буду робити, як завжди, фермером. О, <laughs> а, да, прикольно тут. Прикольне село дуже. Да, якесь воно не підготовлене для життя. Так. Будиночок. Будиночок фермера тут. Ось, ой, фермера. <laughs> Да, фермера такий будиночок. Будиночок мерія. Даже мерія, звісно, тут. Тут дуже багато огородів. А де мій, до речі, будинок? О, привіт, малявка. Так, де мій, до речі, реально будиночок? Саме віддаленіше. О, так ось і він є. Так, тільки я не помню точно який. Оцей? А, ні. Казали без одного. Да, ось мій будиночок, да, оце такий у мене невеличкий румтур. Тут є два вікна, одні двері і з дерева будиночок. Земляна долівка, столик, до речі, є. Тільки крісла і дивану немає. Але нічого, з першої ж зарплати я куплю собі ліжко, стульчик, підлогу, можливо. Тому давайте сьогодні поспимо на землі, а завтра почнемо роботу. О, давайте, я вже готовий лягати. Блін, вона холодна. О, так, позяхаю собі, я тільки що проснувся на цій землі. Ну, як тільки проснувся, вже нарубав собі моркви. Хай лежить тут, в принципі. Да, хай лежить тут, лежить морква. Це вам покажу свою роботу. Вже день такий, вже навіть скоро буде обід, десь вже 9 годин.
Якщо не десяток. Ой, житель, добрий день, там, <laughs> добрий день, добрий день. Можу на кришу полізти. О, до речі, давайте я вам покажу. Подивіться, скільки домів в селі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І з них 4 малих. Це 3 великих будинки. І мер нашого села прийняв таке рішення будувати і туди будинки. Ну, там їх дуже мало міститься, і там треба дуже багато робити, і до болота близько. А оцей ліс, можна сказати, не зайнятий і дерево. Але для цього нам потрібен, правильно, мостик. Отут він вже є, колись тут не було, була просто річка, і тих двох будинків і трьох ферм, чотирьох ферм не було. Але зараз мер мені сам доручив. Я тут роблю строїтелем. До речі, тут був мост, але він обвалився. Та й дерево, те, що обвалилось, вже унесло під той мост. Ну, а далі кудись іще далі. І погнили вони, і пішли на удобрення. Так, <clears throat> от такі в нас є ресурси. Тільки дали геть різні. Ладно, так, першим ж ділом треба зробити, що треба зробити. Ой-ой-ой, <laughs> уносе. Так. Мостик. Але, блін, яка різниця, який мостик буде. Теж доплатять, я думаю. А якщо не доплатять, то я роблю для свого села. В принципі, не жалко. Ладно. Біжим. О, до речі, скриню я собі так краду. А, ні, блін, мені треба в мерію отнести буде цю скриню. Блін, це, звісно, да. В якому городі, в другому селі. Тому я думаю, він не обідеться, якщо я тут положу всі ресурси, які. Блін, ну, візьму три факела, ну реально ніхто не замітить. Візьму. Нам надо 6 досточок. Ну реально ніхто ж не замітить, блін. Ну да, чуть-чуть підворую. Реально, чуть-чуть підворую.
Ух, надо повідомити меру, що я хочу влаштуватися. Мені реально зараз бабки просто надо дуже сильно. То я думаю ще піти на півставки в фермера. Ну, реально. Мені дуже надо гроші. О, а зараз поміняємо в себе пол. Блін, жалко, що це ми тільки можемо поміняти, але кровать, вибачте, я не можу вкрасти. Епік, щоб вона була там. Та й ладно, ну не жалко, я думаю, меру, ну, це в принципі в своє село вкладаєшся. Та він сказав, ми всі ресурси не економить. Построїть такий мост, щоб був надіжний. Я думаю, що це буде надіжний. Воу, так, все, ну да, це ж не начало відео. Вибачаюсь. Всім добрий ранок. У мене такий прекрасний вид на моркву і цю і пшеницю. Темною ночі я поїхав в город. Ой, в місто наше поїхав. Мені там мер щось сказав, що він приїде сьогодні, оціне мост мій. А, ні, мост він оцінив, а оціне мою наступну роботу. І я з ним поговорив так і так, треба все поміняти, багато чого. Він сказав: добре, зробиш, як зможеш. І о, <laughs> я собі двері розширю. Так сказати, розширю. Так, заходимо в мерію. А, ось і сундук де. А, да, 20 ізумрудів, три лопати, одна ця штука. Ну і, в принципі, поняли, на що гравій, на що такі штуки. В принципі, він сказав проложити більшу частину дороги, яку зможеш. Я, в принципі, проложу цю, ту і якусь іще. А фермером я буду робити. Я буду робити фермером і ще, крім своїх зобов'язань будівника, буду ще робити фермером. Ну і ладно, буду робити. Мені ось у мене він лежав, зараз треба 5 ізумрудів потратити. Так, зараз повернуся. Тут, як я і казав, робимо дорожки надійні. Ну, в принципі, як завжди. <laughs> Так, ладно. Ладно, отут коло мерії зробимо дорогу. В принципі, не подумайте, що ти зараз тільки коло мерії зробиш. Ні, я буду робити по Так, хопаємо. Отака в нас дорога є. Тому зараз і цим займемось. Хоп, і тут. О, тут житель був запертий. Тут є верстак, тому будемо ним користуватися. Поки мій заказ не прийде. Да, в ньому є верстак. Тому зараз робимо отут таку прокопочку. Закінчився. Ну майже. Майже закінчився. Там дорогу я не буду робити. А лопати, в принципі, ще й тримаються. О! О! Це. Нова пошта мені прислала подаруночок. Запригнули. Так, землю я заберу і це все заберу. Та й ізумруди. Ладно, пішли копати. Тому засаджуємо на новий день моркву і пшеницю. Так, блін, надо ж мерію це все занести. Блін, мерія дуже далеко знаходиться від того там, де я живу. В принципі, отака у нас дорожка вийшла. Ой, ні, ізумруди я собі залишу. Знаєте, не люблю. А мотиву я собі залишаю. Давайте заберемо собі. Ні, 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 я чесний буду. Я заберу собі лопату. Так я проголодався, що капець. Сьогодні ми зробили дорожку, вчора мостик, сьогодні дорожку і нанялися фермером. І зробили не свою, звісно, ферму, а просто зробили ферму. Так, блін, опять спать на цій фігові. В цій фігові, якщо можна. Блін, я ж забувся про посилочку. Тому давайте її відкриємо. Тут є кровать, оце і оце. І оце.
Тому давайте оце зламаємо мотивою. Так, і підемо до себе спати. Тепер я ставлю свою кровать. Просто. В принципі, на цьому, наверное, будемо завершувати. Тому завершуємо на цьому. Всім пока. Бажаю успіхів в житті. І ось і наше село, як виглядає наше село зараз. Прямо зараз, зараз. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і вподобайочку, звісно.